Два роки тому викладачі кафедри богослов'я нашого філософсько-богословського факультету Українського католицького університету вийшли з такою цікавою пропозицією, щоби запропонувати студентам інших вищих навчальних закладів, які є у Львові, тематичні зустрічі, так звані богословські зустрічі. І сім університетів, які є у Львові, саме погодилися на цю пропозицію і відкрили двері свого університету для наших викладачів богослов'я, які приходили саме і зустрічалися з молодими людьми, які в цих університетах навчаються. Тематика, яка підносилася на цих зустрічах, була різного характеру. Це і питання богослов'я, це філософські питання, це питання і вчення отців церкви, догми церкви, літургійне життя церкви. Це сучасні моральні питання, питання етики статевості і подружнього життя, саме ці питання, які цікавлять сучасну молодь. Основна мета була саме не обмежуватися лише до викладання богослов'я у наших в Українському католицькому університеті, але виходити також і за стіни нашого філософсько-богословського факультету і ширити ці наші знання у інших вищих навчальних закладах. Свого роду, свого певного часу ми зрозуміли, що ми можемо вийти і на більш ширшу аудиторію, і вже кілька місяців виходить успішно у світ журнал, який має назву «Християнин і світ». І саме ми у цьому журналі сьогодні пропонуємо для вашої уваги диск, на якому є записані саме у формі аудіоформату ті чи інші теми на богословську тематику, які саме наші викладачі кафедри богослов'я Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету записали і пропонують для вас. І таким чином ми хочемо, щоб ці саме знання з богослов'я могли поширюватися, і кожен з вас, хто придбає саме цей журнал «Християнин і світ», зможе стати слухачем і може переслухати ті чи інші файли, які вас будуть саме найбільше цікавити. Зі свого боку, я заохочую вас бути активним читачем, можливо, навіть активним дописувачем до цього журналу «Християнин і світ». При нагоді також могти і передплачувати цей журнал, бо я вірю, що саме в сьогоднішній час наше українське суспільство, можливо, більше як ніколи потребує літератури, потребує саме матеріалу такого на таку, сказав, духовну богословську тематику.